Всім привіт! Мене звати Харітонова Анастасія і я проктолог медичного дому Odrex. Сьогодні я відповім на ті питання, які ви соромитесь задавати на консультаціях. Як має виглядати нормальний стул? Всі загальні хірурги та проктологи використовують бристольську шкалу. Там є сім типів форми і консистенції стулу. Норма – це тип три і тип чотири. Третій тип – це ковбаска з ребристою поверхнею, четвертий тип – це ковбаска з гладкою поверхнею. Це абсолютна норма. Якщо є деякі відхилення, треба звернутися на консультацію до лікаря. Чому з'являється неприємний запах випорожнень? Неприємний запах з'являється, він пов'язаний напряму з порушенням травлення. Тому, якщо ви відчуваєте якийсь гнійний запах, або вам некомфортно, дискомфортно, краще звернутися до лікаря-гастроентеролога. Чому іноді виникає відчуття, що кишківник не до кінця спорожнений? Причин дуже багато. Декілька з них – це, по-перше, ректоцеле, випинання ректовагінальної перетинки, формується такий ніби карман, куди, куди забивається кал, він там твердіє, і після цього виникають ніби відчуття, що треба сходити ще раз в туалет. Це ось це відчуття не до кінця випорожненого кишківника. По-друге, наявність доброякісних, злоякісних пухлин, різні проктити, це запалення слизової прямої кишки. І дуже часто, дуже часто це синдром подразненого кишківника. Тому, е, якщо ви відчуваєте, що ви не до кінця сходили в туалет, що вам треба ще раз сходити в туалет, краще звернутися на консультацію. Чи існують правила походу в туалет? Так, існують. По-перше, дуже часто задають питання, скільки разів на добу чи в тиждень треба ходити в туалет. Якщо ви з дитинства ходите один раз на три дні, це абсолютно нормально. Якщо ви ходили раз на день, а потім, після яких причин ви почали ходити раз на три дні, то це закреп. Взагалі, за американськими протоколами, випорожнення раз на тиждень не рахується закрепом, але для нас це вже дуже багато. Напружуватися в туалеті не можна. Краще сісти в нормальну фізіологічну позу для випорожнення. Це в народі кажуть поза орла. Тому просто під ножки треба поставити підставку для того, щоб коліна були вище попи. Туалетним папером краще взагалі не користуватися. Душ – наше все, висхідний і прохолодний, але якщо взагалі умов немає, щоб підмитися після туалету, краще використовувати вологий туалетний папір. Чи потрібно використовувати мило при гігієні ануса? Ні, мило ми не використовуємо, лише водичка проточна, прохолодна. Чому? Тому що ми милом будемо порушувати мікрофлору тієї періанальної ділянки. Мило ми використовуємо тільки за назначенням лікаря. Якщо ми маємо дерматити, ураження шкіри, тоді мило, а так тільки водичка. Гель для інтимної гігієни – це так само мильний засіб, тому ми його не використовуємо на періанальну ділянку. Що робити, якщо на білизні залишаються сліди після випорожнення? По-перше, причин багато, з них є проктологічні, а саме геморой, анальні тріщини, анальні бахромки, стан після регулярного анального сексу. І гігієнічні е, причини, а саме відсутність гігієнічного душу після випорожнення і надмірне оволосіння анальної ділянки. З цим ви можете впоратись самостійно. Помитись, гарно митись і користуватися косметологічними процедурами, а саме лазер для видалення цих, цього волосся. Чому іноді трапляються неконтрольовані виділення газів? Це нормально, бо це свідчить про проблеми зі сфінктером. Всі питання неконтрольованого виділення газів або калу стосуються людей, які регулярно займаються анальним сексом. Чому? Тому що наша дупка придумана для одного – це випорожнення і видалення калу з кишківника. Якщо нею користуватися не по плану, то ми маємо такі проблеми. Це одна з причин. Ще причиною можуть бути у пацієнтів з діагностованою онкологією, пухлина може проростати в волокна сфінктеру і давати такі е, симптоми. В мене нетримання калу. Що робити? Крім причини, які ми обговорили в попередньому питанні, ми маємо е, пологова травма центральної нервової системи, хвороба Гіршпрунга, е, хвороби сполучної та м'язевої тканини, або пухлинні процеси в прямій кишці або сфінктером. Що ми можемо зробити, як це вирішити? Ми можемо це контролювати шляхом коригування гігієни анальної ділянки, виконання фізичних вправ та регулярним оглядом у лікаря. Навіщо приходити до проктолога? Чи треба взагалі приходити до проктолога, якщо скарг немає? Так, раз на рік треба робити скринінг, але якщо вас щось турбує, а саме слиз в стулі, кал після випорожнення, свербіж, біль в аналь-, в анальному каналі, або так сталося, що е, іграшка залишилася саме там, так само звертайтесь до проктолога. Чи обов'язково потрібно проводити фізикальний огляд, той, що проводиться пальцем, чи є альтернатива? Обов'язково проводити огляд пальцем та в дзеркалах, тому що без цього е, діагноз буде неточним, це просто буде якийсь жарт зі сторони лікаря. Чи є альтернатива? Так, ніжні жіночі е, руки проктолога. Це буде альтернативою. Чи можна вилікувати геморой без операції? Геморой буває чотирьох стадій. Ось перші дві ми можемо медикаментозно контролювати.
Але якщо навіть прооперувати третю, четверту стадію, на жаль, першим, перше треба буде змінювати спосіб життя. Якщо ми не будемо змінювати свої звички, ми будемо постійними клієнтами проктолога. Що таке анальні тріщини, звідки вони можуть взятися? Анальні тріщини – це дефект слизової анальної ділянки, які, який виникає після закрепів, твердого стулу або наявністю твердих фракцій в стулі, діареї або анального сексу. Чи можуть вони загоюватися самостійно? Так. Є поняття як гостра тріщина або хронічна тріщина. Ось гостра тріщина, вона може загоїтись самостійно, якщо е, закреп, наприклад, був одноразовою акцією. Чому проктологи проти анального сексу? Не будемо так категорично відноситись до цього, але так, є декілька проблем, які виникають після анального сексу. Перша проблема – це пошкодження слизової анального каналу та прямої кишки, але є вирішення. По-перше, це згода обох сторін, витримана прелюдія і використання правильного лубриканту. Друга проблема – це нетримання газів і калу, але так само є вирішення. По-перше, змінити частоту актів, по-друге, робити все за правилами. І третя проблема дуже часто – це специфічний проктит. Найчастіше він виникає через захворювання, які передаються статевим шляхом. Але так само ми маємо вирішення – це використання презервативу та е, використання водних лубрикантів. Навіть якщо ви в шлюбі дуже багато років, слиз, слина, вазелін або жир печінки акули не підходить, тільки лубрикант. Нині в косметології популярна процедура відбілювання ануса. Це безпечно? Я сподівалася, що це питання мене не торкнеться, але наша попа придумана тільки для одного – для виведення калових мас прямої кишки. Там все сформовано так, щоб зберегти нашу мікрофлору від е, впливу калових мас, тому що в калових масах шістдесят два мільйони бактерій. А тепер дивіться, зараз в ту ніжну ділянку е, піти з пілінгом або з лазером. Я не кажу про лазер, який е, використовується для видалення волосся, саме для відбілювання. Це буде в першу чергу травматизація. А як після цього ходити в туалет? Треба завжди підмиватися, треба використовувати е, правильну гігієну. Якщо ми не будемо дотримуватися, це може призвести до парапроктитів, абсцесів, дерматитів. Нам цього не треба. Тому взагалі любіть себе, любіть свою попу, тому що м, так придумала природа. Я дуже сподіваюся, що ні в кого немає е, знайомих або партнерів, які кажуть: о Боже, в тебе що, темний анус? Це дуже погано. Чому ви обрали саме проктологію?
Після деяких ситуацій, коли я ще була лікарем-інтерном в загальній хірургії, багато пацієнтів до мене звертались саме за проктологічною допомогою. Я зрозуміла, що дійсно дуже багатьом людям, неважливо, жінці або чоловіку, легше відкритись та довіритись лікарю жінці-проктологу. І я зрозуміла, що я буду корисна в цьому напрямку, тому я ще на другому курсі інтернатури вирішила, що я проктолог. Любіть себе та свою дупку. Тільки при повній довірі ми зможемо вам допомогти. Навіть якщо ви дуже захочете, ви нас точно нічим не здивуєте. Тому не соромтесь, ставте свої питання. Чекаю вас в коментарях або на консультаціях у проктолога.